П'ятий довод з сіми, чому Дональду Трампу або будь-якому політику не вигідно виганяти українців, які приїхали за гуманітарним паролем U four U або мають статус T P S. Гуманітарний та міжнародний імідж. Підтримка Україні. США активно підтримують Україну у її боротьбі проти російської агресії. Закриття програми U four U або депортація біженців може бути сприйнята як ослаблення цієї підтримки, що підриває позиції США як глобального світового лідера. Програма захисту для українців U four U ще приймає заявки. чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня я проведу конференцію по всім проблемам програми. Поділюся, як знаходити спонсорів і як правильно заповнювати документи на захист. Реєструйся в шапці Instagram або напиши в Дірект дві тисячі двадцять п'ять і скоріше займай своє місце на зустрічі.
Пиши мені в Дірект кодові слова дві тисячі двадцять п'ять та забирай своє безкоштовне місце на подію.